Чи не щодня правоохоронці публікують інформацію про затримання колаборантів, державних зрадників чи тих, хто бездумно публікує роботу української протиповітряної оборони. Вперше в новому році у Дніпрі затримали державного зрадника, працівника державного підприємства «Укрзалізниця».
Безпосередньо він, будучи на одній станції регіональної філії Придніпровської залізниці, здійснював фотофіксацію та іншу фіксацію руху потягів з воєнною технікою та особовим складом Збройних сил України, яку передавав безпосередньо представнику спеціальної служби Російської Федерації.
Російський агент не тільки фіксував місце і час проходження техніки, а ще намагався дізнатися про весь маршрут із зупинками та пунктами призначення. У шпигуна було завдання отримати максимум інформації щодо переміщення на фронт бойових машин «Bradley» та танків «Leopard».
Отримуючи дані можна було навести та могли б бути застосовано ракетну атаку на дані об'єкти, в тому числі станції залізниці, якою він працював фактично.
Однак співробітники СБУ та прокуратури спрацювали на випередження, своєчасно викрили ворожого агента, задокументували злочинні дії і затримали його.
Як встановило розслідування, фігурант був дистанційно завербований ФСБ влітку минулого року. У поле зору російської спецслужби він потрапив через свою деструктивну активність у прокремлівських телеграм-каналах, де схвалював збройну агресію РФ. Для комунікації з ФСБ агент використовував анонімний чат у популярному меседжері. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного вилучено мобільні телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь РФ.
Зловмиснику повідомили про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.
Статтею 111 Кримінального кодексу України передбачає державна зрада, це передбачає покарання від 15 до довічного позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Це особливо тяжкі кримінальне правопорушення.
Прокурори кажуть, під статтю про державну зраду підпадають ті, хто свідомо і умисно шкодив країні. А таких вистачає. Оцей чолов'яга з Дніпра, наприклад, фотографував військові об'єкти у Дніпрі і не шкодує про це.
Какой был ваш мотив, когда вы записывали, отправляли это видео?
Мотив был о том, что совершаются некорректные преступления и действия со стороны Украины.
Угу. Какие?
В том, что на гражданских местах содержатся военные, где не должны находиться.
Понял. Вы меня нашли возросшую преступность?
Не, я там посмотрел там Не нашел.
О, хрень, да, какая?
Да что просто времени у вас нет.
Нет, а какое время? У меня время как раз есть.
Да ничего,
У меня время как раз есть. Может, вам VPN подключить, какой-нибудь российский сайт помощный?
Да зачем не надо?
Майже 40 хвилин маячні від мешканця Дніпра, який так і не зрозумів, за що його затримали і чому не можна скидати інформацію росіянам. А ще не можна знімати роботу протиповітряної оборони. Вже другий рік про це кажуть ледь не на кожному кроці, але деяким блогерам важливіші перегляди та лайки.
Вони здійснили несанкціоновану відеозйомку ворожих прильотів по місту, а також розмістили відповідні медіафайли у соцмережах. Ці відео миттєво підхопили численні пропагандистські пабліки країни-агресора та інформресурси спецслужб РФ. Отриману інформацію окупанти і їхні поплічники могли використовувати для підготовки нових та коригування повторних повітряних ударів.
Після ласкавої бесіди з блогерами й аргументами від спецслужб, чому так робити не можна, вони вибачилися.
Сьогодні я знімала на відео результат ворожого обстрілу за адресою. Зі мною провели профілактичну бесіду працівники СБУ. Відео видалили та зобов'язують більше такого не робити.
СБУ вкотре нагадує, зйомка роботи протиповітряної оборони і переміщення сил оборони може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати і оприлюднювати відео і фотоматеріали щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких медіафайлів розцінюється як коригування ворожого вогню, за що передбачено покарання до 12 років тюрми.